Я займаюся саме технологіями вирощування озимих зернових культур, але до науки я був головним агрономом на той час найбільшого в Україні господарства. І, власне, що побудило мене потім піти в науку, відірваність науки від виробництва, реальна відірваність. Тобто, як ми говоримо, в книжці писалось одне, по факту ми мали зовсім інше. І щоб зрозуміти дійсно, як же ж таки працює агрономія на практиці, я пішов і, чесно сказати, до останнього часу не знаю, на вісімдесят процентів запитань не знаю відповіді. Але разом з тим, на те, що знаю, о, о, коротко з вами сьогодні поділюся. Е, ну, о, буквально пару слів скажу за статистикою, що от по Харківській області така ситуація була станом на осінь, що було засіяно із озимого клину зернових, то це дев'яносто вісім відсотків це пшениця озима. І лише жито, лише один відсоток в нашій області вирощується, і озимого ячменю і того менше. Ну, е, чому? Тому що ячмінь, е, скажімо так, не наша культура. Всі сорти, які б вони зараз не були, найсучасніші сорти, ми перевіряємо, і е, основна проблема – це е, вимерзання озимого ячменю в нашій зоні. Жито із-за її е, економічної непривабливості цієї культури е, у нас е, маємо знижені такі низькі показники. Ну і ріпак у нас зовсім зовсім мало вирощується озимого ріпаку, буквально це чотири райони Харківської області. Причина та сама, що і ячмінь, це низька перезимівля. Е, такий от стан був озимих зернових, що ми мали е, десь сорок, майже сорок відсотків в гарному стані пішло в зиму, в задовільному половина відсотків і слабо розвинуті це близько двадцять відсотків в незадовільному стані. Ну, ви бачите такий от пирожок зліва внизу, це по Україні. Ми маємо задовільних посівів п'ятдесят два відсотки, в доброму стані сорок один і слабих лише сім відсотків. Але разом з тим хочу сказати, що незважаючи на таку картинку, ми мали з осені дуже-дуже малу кількість опадів. Власне, цієї кількості опадів вистачило для того, щоб ми одержали гарні сходи, одержали нормальне, більш або нормальне, або більш-менш нормальне кущення, або ж три листа, коли де як. Але волога, волога зберігалася лише в орному шарі ґрунту. Тобто це тридцять сантиметрів ми мали ще вологість. Далі нижче тридцяти сантиметрів і аж до метра, аж до метра вологи не було. Тобто процент, сімдесят відсотків, сімдесят сантиметрів практично це був сухий шар ґрунту. Якщо він не, не було з'єднання з отою ґрунтовою вологою, яка і такого, ну, за дванадцять років моїх, а я завжди сам персонально бурю, вивчаю все це, такого ще не було. І в цьому, коли ми зараз говоримо, що все прекрасно, нормально в зеленому стані, дуже-дуже прихована небезпека є. Якщо Оцей сніг, оці всі опади, якщо їх змиє, звичайно, якщо не досягнеться до ґрунтової, до вологого шару ґрунту, не буде цього з'єднання, ми маємо небезпеку втрати нашого урожаю, незважаючи на те, що ну, вигляд на сьогоднішній день зовні, вроді б то так і нічого. Ну, по вмісту цукрів, як ми кажемо, розчинних вуглеводів у вузлах кущення у пшениці озимої був цілком таки нормальний, цілком задовільний для доброї перезимівлі. У твердої озимої пшениці його, ну, вміст цих цукрів зменшився, теж був задовільний на початок зимівлі, але на сьогоднішній день він зменшився і, скажімо так, при нормальній подальшій зимівлі, ну, ця тверда озима пшениця в доброму стані. Жито озиме так само, ну і ячмінь озимий різко втратив, тобто зараз ми маємо, ну, десь близько двадцяти відсотків цукрів, ну і, скажімо так, це в тих умовах, що складається, він чудом виживе, лише в окремих районах. Ну це, звичайна наша статистика така. Я економлю час, буду коротко. Дивіться, цікаве питання, сорти. Ви ж, ви ж розумієте, кожен кулик своє болото хвалить. Перекладаю на нашу мову. Кожен науковець, кожен селекціонер свій сорт хвалить. Якщо я приїхав з інституту рослинництва, то які найкращі у світі сорти? Інституту рослинництва Харківський, ви всі розумієте. Але я є ще й консультантом в ряді хазяйств. То, скажімо так, на публіку сказати це одне, а на по факту отримати це зовсім інше. Кожна установа, пойміть, вона ж створює не на погіршення сорти, а на покращення. Але немає єдиного сорту, навіть кількох сортів, які б от можна було рекомендувати абсолютно скрізь і для кожного. Скажімо так, п'ять-сім років тому я ще, наприклад, так, між на публіку казав, а в особистих спілкуваннях, наприклад, нікому не рекомендував вирощувати сорти інституту імені Юр'єва. Не кажіть моєму директору про це.
Молодец, он сейчас звонить будет.
Ну це було п'ять-сім років тому. Тобто, так, тобто для нашої зони це були тоді, що спочатку ми мали хороші сорти, донецька селекція, одеська селекція. Потім е, почали піджимати, скажімо так, донецька селекція почала уходити, це одеська селекція, е, Інститут фізіології рослин і спільні сорти Інституту фізіології з Миронівським інститутом пшениці. І лише в останні роки на цей же ж рівень вийшли і наші харківські сорти. Лише в останні кілька років ми маємо ряд сортів, які е, ну, мають досить таки стабільну і високу врожайність. Ну, тут показано е, дані, все посередині по полігонах. Ми Маємо такі сорти, як Розкішна, Статна, Альянс, Досконала. Це на мою, то, ну, на мій погляд, самі такі вдалі сорти на сьогоднішній момент.
До розкішної не було хорошої.
А?
До розкішної хорошої не було.
Да, да, я ж говорю, що до, до, до цих сортів практично...
П'ята була і хороша.
Да, да, я ж кажу, що кажу, як є. А, ну, а, тепер хочу трошечки поговорити так, що вибираючи сорт, пойміть, зараз дуже складно в Україні вибрати сорт, реально. Е, не по інтернету, не в каталогах, ніде немає об'єктивної інформації. Тому що каталог видається, якщо це фірма, то вона робить каталог під ті сорти, на які вже, які вже в неї є, які зроблена ставку. І ви читаєте, один сорт кращий, інший найкращий, а третій розпрекрасний. І...
Сережа, Сережа, найбільш, вибачай, об'єктивна інформація з цього питання знаходиться в полігоні демонстраційному Інституту сільського господарства Північного Сходу.
Е, правильно.
Їх там півсотні, там є і Харків, і Миронівка, і, і, і Мургун академік, і прочі всі.
Да. Правильно.
Поэтому
Самий кращий в Україні полігон.
я не знаю.
Тому а, а, такої інформації знайти важко. Але разом з тим, забігаючи наперед, скажу, що а, зараз створюється, уже створюється такий універсальний сайт для всіх сортів української селекції, де буде дана об'єктивна інформація. Називається поиск сорта крапка ком. Ну цей сайт тільки у процесі розробки. Він не під чиїм інститутом, не під чиєю фірмою. Я знаю цих людей, які створюють і є одним із розробників цього сайту, так секрети видаю, то буде розміщена об'єктивна інформація, але це через кілька місяців, не раніше. На сьогоднішній день саме правильне, як казав Микола Геннадійович, це вам треба закладати полігони або у себе, або брати інформацію з тих полігонів, які вже є закладеними. Якщо у вас є такий шикарний великий полігон, то ця інформація є, я думаю, найбільш об'єктивною. Для вашої зони, для ваших умов узнати у них, не у фірми, яка вам красивий каталог дає, а у, на полігоні, де ви маєте фактичну реальну картину. Ще краще, приїдьте і подивіться на власні очі, як він росте, як формується його урожайність, продуктивність, яка висота вилягає чи не вилягає. Пощупайте, подивіться на власні очі. І тоді ви вже можете зробити висновок, що вирощувати для вашої зони. А, хочу сказати те, що а, а, ну, тут от я навів так, по кілька сортів різних установ, то хочу сказати, що в різні сорти, ой, в різні роки і різні сорти проявляють свою продуктивність і урожайність, і якість зерна по-різному. Один сорт може бути дуже популярний у вологий рік, але у посушливі роки він, він вас розорить.
Тому, на мою думку, треба підбирати сорти не ті, які мають найбільший потенціал, чи урожайності, чи якості зерна, але ті сорти, які мають найбільшу адаптивність. Тобто для різних погодних умов ви матимете стабільну врожайність. Хай вона буде не найвища, але вона і не буде вас тягнути на низ. Тобто ви стабільно можете планувати свої прибутки потім. Стосовно строків сівби. Дивіться, зараз ми всі чуємо про зміни клімату, про глобальне потепління. Е, е, ну, з моєї точки зору, то це не зовсім правильно говорити. Ми не маємо глобального потепління. Ми маємо е, глобальну континентальність або розширення, збільшення континентальності клімату. Що це означає? Тобто, в середньому температура за рік залишається та сама, що була і двадцять, і тридцять років тому, в середньому за рік. Але в окремі періоди ми маємо різкі коливання. Фактично, ми, у нас фактично по нашій зоні ми не маємо весни. Ми маємо зиму і зразу різко літо, зразу двадцять, двадцять п'ять градусів. Тобто як такої е, весняного кущення, на яке ми раніше орієнтувалися у озимих зернових культур, зараз немає. Якщо з осені рослина не розпустилася, то весною, хоч ви святою водою поливаєте, ви її не, не, практично неможливо в наших умовах зараз е, домогтися весняного кущення у озимих куль-, зернових культур. Винятком був минулий рік, коли це вдалося зробити. Ну це виняток. Е, разом з тим ми маємо е, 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 у майже в чотири рази підвищення середньої, середньодобової температури е, за жовтень місяць і за листопад місяць. Тобто за той період, коли раніше, двадцять років назад, пшениця у нас вже в стадії спокою була, зараз вона продовжує вегетувати. Ми маємо збільшення е, осіннього періоду, осіннього вегетаційного періоду. І це дає нам можливість змістити строки сівби у більш, ну, на більш пізній строк. Якщо ми раніше рекомендували це кінець серпня і, скажімо так, перша половина вересня, то зараз ми рекомендуємо, ну, раніше п'ятнадцятого вересня, ну, в зоні от Харківської, зокрема області, оце степ, лісостеп, ми не рекомендуємо висівати зернові культури. Як правило, це третя декада вересня, у нас найбільший врожай виходить. Кінець другої, третя декада вересня і перша п'ятиденка жовтня. Оце ми маємо найбільші показники врожайності. Хоча, якщо ми сіємо навіть у третій декаді жовтня і навіть на початку листопада, то у цих посівів є реальний шанс вижити і реальний шанс забезпечити, скажімо так, непогану врожайність. Вона не буде такою ж високою, як засівби на два тижні раніше, але при певних технологічних підходах ми можемо витягнути на чотири, на п'ять тонн навіть і, і навіть і листопадові строки сівби. Їх мало або пізньожовтневі. Ми можемо, і е, реально у, у нас це виходило. Ну, стосовно фону, о, фону удобрення, Скажу так, що у нас теж різні різні варіанти ми використовуємо, як і органічні, так і органомінеральні, мінеральні удобрення. Ну я не буду корот, не буду зупинятися на органічному удобренні, тому що зараз у виробництві його майже не, майже не застосовують. Скажу пару слів про норми висіву. Норми висіву. Кожен агроном, і я в тому числі у свій час, ми як вирішували? От наука рекомендує чотири-чотири з половиною мільйона е, насінин висівати. Ми застраховували себе і висівали п'ять з половиною шість, інколи шість з половиною мільйонів. Ми думали, ну це щось його з'їсть, щось там пошкодиться, щось підмерзне і так далі. І цим самим ми собі тільки шкодили. Того, що е, на момент уборки із цих шести мільйонів рослин на гектарі на момент уборки залишається не більше чотирьох мільйонів. І то чотири мільйона це максимум. Я маю на увазі не колосів, а рослин. Ми посіяли шість чи п'ять з половиною, все одно в процесі вегетації рослини якби витісняють слабших і залишаються найсильнішими. Але в процесі цієї боротьби ті сильніші все одно ослаблюються. І ми маємо, по факту ми маємо два з половиною — три мільйона. Інколи три з половиною, інколи до чотирьох. Ну ніяк не п'ять, не п'ять з половиною, коли ми посіяли. Тому ми просто на вітер висіваємо це насіння. Якщо наука рекомендує, то цього варто дотримуватись, цих норм висіву. Незважаючи на те, що якби останні роки от норма п'ять, п'ять з половиною, вона показує нам більшу врожайність, то зараз нас як агронома не стільки хвилює врожайність, як що, як прибуток. І прибуток, оце за чим ми повинні зараз гнатися. Е, ну не всякими способами, але так, щоб і зберегти і родючість ґрунту, звичайно, ну і одержати від наших посівів найбільший е, прибуток. В умовах сьогодення ми маємо різке здорожчання тих же самих мінеральних добрив. Зараз, ну, по факту ми маємо, що аміачна селітра коштує дорожче, ніж нітроамофоска. Зараз, на сьогоднішній день уже. Принаймні от в Харківській області. І зараз ми різко переглядаємо підходи, що і коли, як нам треба удобрювати. А, дуже, дуже привабливим на сьогоднішній день є застосування добрив немає, або вони в дефіциті, або велика дороговизна. Дуже привабливим на сьогоднішній день є застосування регуляторів росту і мікродобрив. Е, скажу так, я всім цим регуляторам росту і мікродобрив більше не довіряю, ніж довіряю. Тому що коли ми одержуємо яскравий каталог, ну, рекламну продукцію, де е, фотографії показано, як це все впливає на рослину, ми маємо відверту брехню. Е, е, коли я особисто знаю ті посіви, де робилися ті фотографії, коли соняшник посіяли е, Перший строк, другий і третій строк. І, наприклад, ми маємо висоту рослин зовсім іншу. Приходить фірмач, робить фотографію і каже, оце без нашого препарату, оце з нашим препаратом. І ви на все це, вибачте, ну ви і я, всі ми на це ведемося. Ну не буває так, що від, пойміть, від якогось мікродобрива чи регулятора росту от ми маємо візуальний такий різкий ефект. Нема, це все брехня. Візуально це практично непомітно. Практично непомітно. Помітно лише в окремі, ну, в окремі роки, в окремих варіантах. Із, е, ми випробовували різні, разом з тим, ми випробовували різні регулятори росту, різні препарати. І я скажу так, що а, в різних ґрунтово-кліматичних умовах вони проявляють себе по-різному. Якщо вони проявляють себе в умовах, е, наприклад, Херсону, це не значить, що вони так само ефективно будуть поводити себе в умовах Сум. Тому звертайте увагу на те, на зональне випробовування. Якщо ці препарати випробовувалися, ну, зокрема, от у вас, Центральна установа Інститут Північного Сходу, якщо у них є рекомендації, прислухайтеся краще до них, ніж до того фірмача, який вам рекомендує його, що воно випробувалося десь в Росії, чи там в Казахстані, чи ще де-небудь. Тому що зовсім інша реакція. Із усіх препаратів, я вже коли для подальшої докторської зараз пишу, то вибрали, ну, скажімо так, два. Випробовували велику кількість. Ми вибрали два, які, скажімо так, заслуговують уваги. Ну не по факту, що вони будуть проявлятися у вас. Біоглобін і наномікс. Наномікс, ну, скажу за біоглобін, що таке? Різні, дивіться, різні регулятори росту, вони мають різне походження, і вони по-різному впливають на рослину. Це теж треба враховувати, коли ви хочете придбати той чи інший препарат. Біоглобін, наприклад, це витяжка з плаценти тварин. Що він робить? Він стимулює утворення